Будемо робити тірліст усіх оцих от у нас тунів з нашого Денді сворота. Тут є такі, то, що були івентові, ну і все таке. а ми почнемо. Ну і перше, у нас це шрімпа. Ну, всі думаю, поймуть, що це поганий, тому що, ну, у нього все на одну місце. Богсте. Ну, це не сказати, що поганий, це. Ну, не дуже, не сказати, що не нормальний. Теган. Я за нього частувати граю, він нормальний. Космо. Теж нормальний. Він навіть, він, мабуть, трошечки поганіший, ніж Теган. Скрабс. Це отак от у нас. Бесі. До речі, пишіть у коментарях, якщо ви десь зі мною не, не загосіть. Так, ну Бесі мені подобається. Вона така крута. Вона штра. Джинджер. Ну, це таке саме, як і космо, тільки думаю покраще, ніж Скрас і Космо буде. Ята. Брайтні. E, ну, це не дуже, але покраще, ніж бокс. Я не пам'ятаю, що вона робить взагалі. А, вона робить бомбони. А вони доволі круте. Ну, це, навірно, трошки покращені, ніж космо. Флаттер. Це не дуже, але він краще, ніж Брайдні і бокси. Гум. Ой, я на нього куплю. сейчас. він покраще, ніж космо, але не краще, ніж кокола. Думаю. Ой, це ідеальний, це майже такий самий водитель, як і Яда і Піблік. Ну він по отсюди відноситься. У мене щось куча нормальне. Ексон. Ну, він мені такий не дуже, але покраще, ніж, ніж Бокстон буде. Тіша. Я за, не... за неї за нею можна, до речі, теж поводити. Я за неї добре водив. Ну, я не сказати, що це Ну, це можна сказати, що це нормальні і ну, послабіше, ніж космос, хоча трошки краще. Дудус. Я не скажу, що це поганий, ну це поганий, але як би він <смі>, набагато краще, ніж руба, я вам так скажу. Разом дав. Це я за нього не грав ні разу, але я знаю, що він не такий уж і крутий, але покращені ніж ці пацани. Може, навіть навіть краще, ніж Брайтні. Роджер, ну це не сказати, що крутий, там нормальний. Ну, я думаю, отак. Флайт. Флайт. Я за нього іграв, він для мене не дуже подобався. Так що він відноситься. Ну, щоб вас не ображати ось сюди, але не краще, ніж бис. Просто він не дуже для мене зійшов. Фін. Це у нас відноситься от сюди. Діді. Гиги-гиги. Она мне не подобрается. Она краще, она ведь губ может. Она ведь может и крашить губ. Руди. Ну, у птицы прикольный чувак. Я не хочу ударяться. но он если так будет. Ну, вообще, да. О, да, у нас одно сердечко. Попі. Це поганий чувак, але він краще, ніж шрімпа, але не краще, ніж тур. Астро. Я не знаю, чого ви рахуєте, що він крутий. Він просто поповняє всім ста Хоча коли у вас пібрік в команді він буде, то тоді він крутим стає, але не таким, як я Конік. коні. Зразу відноситься в мене в нормании, и оно вот сюда прям відноситься. Клісти. на Шелі. Да, да, там в углу. Ага. Я вообще каждый раз его принимаю за аптечку, Кстати, шелі. По я Ой, я тоже. Ой, извини, справа. Осторожно, смотри, осторожно, осторожно. А мне можна наградить, я можу ще? Ні, не, все нормально. Боб'ята. <ріст> <Нам В ріст> <'єд>, <ріст> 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 я не знаю, <ріст> куди <ріст> віднести, але це, навірно, круті, а ну покраще, ніж флайт, <ріст> думаю, <ріст> але не краще, ніж правда. Коу. Я взагалі за нього не граю, я не знаю, що він взагалі вміє. Я думаю, що ви. Скажете мені, що він крутий, так що я поставлю в круті і він буде, буде покраще, ніж. Валь. І Ві. Це для мене краще, ніж Астро і Pebble. Хоча ладно, ні, не ні краще, ніж Пебел. І от я зробила такий терліст. Скажіть, чи погоджуєтесь ви зі мною в коментарях. Ну а ж, друзі, а на цьому ми будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока.